Слава Ісусу Христу! Я є отець Євген Влох з Микулинець, капелан, капелан-волонтер вже десять років. Ось, сьогодні маю таку нагоду з іншими капеланами відбути таке відновлювальну місію, таку реабілітацію провести в Криворівні. Я найперше хочу подякувати Господу Богу і подякувати всім організаторам, УКУ, отцю Роману і всім людям, які до цього долучилися, усім спонсорам, жертводавцям і фундаторам. Е, Пройшов тиждень часу, я хочу подякувати за цю віднову. Я відновився, перезагрузився, е, я навчився. Дякую за, за ці курси, за арт-терапії, за ці походи, за екскурсії, за смачну класну їжу, за гарний чудовий сон. Так спокійно, гарно можна відпочити. Е, Я вважаю, що це потрібно робити, е, бо ми втомлюємося, ми змучуємося. Знаєте, привикаєш до тих умов, коли дійсно, що ми маємо потребу, тому що самі з тими, з П Т С Рами, з різними, ти не можеш це побачити. Тобі потрібний час, тобі потрібні е, фахові люди, які можуть тобі допомогти це побачити. Перезагрузитись, відновитись і йти далі працювати. Тому я ще раз всім дуже дякую і бажаю всім тільки успіхів, перемоги, сили, наснаги і нових звершень. Дякую всім вам, спасибі.